Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. В цьому відео хочу поділитися з вами невеличким оновленням у спицях, органайзерах. Ще покажу, як я зберігаю зразочки пряжі, у якої палітра дуже величезна, але я зробила собі дуже зручний альбом. Перші спиці, які все ж таки я собі замовила, це коротенькі ось такі від KnitPro Nova двадцять п'ять сантиметрів. Я у попередньому відео показувала ось ці від Addi, у яких різна довжина спиць, і ось ця коротенька не дуже зручна, тому я замовила собі однакові від KnitPro. Напис вже стерся, щоб ви розуміли, дуже небагато я ними зв'язала. Ось така якість нанесення. Ну, як є. Спиці зручні, бо я звикла до них, і шкарпеткові такі самі кінчики. Ось разом із Addi, трошки товстіші, але однакові, і так мені зручніше в'язати маленькі речі. До речі, з'єднання було недосконалим. Через одні. Одні замовляю нормальні, інші трошки чіпляють, тому плоскогубцями притиснула і наче нормально. Ну, така собі якість, я б сказала, середня. Далі я все ж таки вирішила спробувати ось цю серію Mindful від KnitPro. Вони мене привабили своїм гравіюванням. Я вирішила їх спробувати. Ось так вони виглядають з таким чудовим гравіюванням. На дотик дуже-дуже приємні, кінчики гостренькі, метал дуже схожий на чіагу, якщо порівнювати. Ось у мене четвірочки є кругові. Вони дуже-дуже схожі. Але, звичайно ж, у чіагу обробка набагато краще. Вони навіть хотіли, мабуть, скопіювати кінчик. Майже вдалося, але не такі досконалі, як чіагу, звісно. Мені дуже подобається ними в'язати, вони дуже зручні. Спочатку трошки е, вони такі не дуже гладенькі, поки не притруться. Я дуже задоволена ними, багато зразочків ними зв'язала. Можу рекомендувати. Наступними я після них все ж таки замовила собі ще три міліметри. Також ця серія Mindful. Ось так вони виглядають. Тут трошки інші слова. Дуже мені подобається. Кінчики такі самі. Метал той самий. Скоріш за все, це також, як і у чіагу, медична сталь, але обробка трошки інакша. Дуже-дуже зручні. Ось ці шкарпеткові рекомендую. Це у мене по п'ятнадцять сантиметрів, є ще трошки довші, двадцять сантиметрів, на будь-який смак.
А ось із третіми круговими мені не пощастило. Невеличка передісторія. Мені потрібно було замовити на заміну ті, що зіпсувалися, також коротенькі двадцять п'ять сантиметрів три міліметри. Я замовила в одному магазині, мені їх прислали в такій гарній коробочці, так само все добре, але одна зі спиць, тросик був не посередині і дуже стирчав метал, чіплялось страшне і рвало нитку. Ось, ось вони, ось такий тросик у них, дуже жорсткий, я б сказала. Спиці зручні, але з'єднання дуже-дуже погано. Я розчарована, це вже другі, ті я повернула, замовила в іншому магазині. Дуже-дуже просила, щоб гладенькі вибрали, але вони, ось я зразочок в'язала, бачите, дуже-дуже чіпляють петлі. Ці вже можна терпіти, але вони з обох сторін чіпляють дуже ниточку. З'єднання недосконале. Бачите, і тут, і тут. Але тут хоча б рівномірно і тросик посередині спиці, а там прямо стирчав метал. Тому думайте щодо кругових спиць, але я трошки розчарована, в'язати ними буду, бо мені потрібна була друга пара до звичайних Nova Metal. Хай будуть. Далі мені потрібні були, звісно ж, чохли до новеньких спиць, тому я пошила, це у мене із залишків тканини, один був тут старенький, зінги у мене. І замовила тканин та гарні такі кнопочки, пошила ще два новеньких чохла для нових спиць. Як шити такий чохол, у мене є відео. Я залишу вам ось тут підказочку, посилання, подивитись. Ось такі гарнюні вони в мене вийшли. У всіх є дім. Ще в мене в арсеналі з'явився ось такий чудовий органайзер, такий клатч. Тут у мене ховається все для шиття. І встановлювач кнопок. Ось такі гарні в мене відрізи, ще буду шити чохли різнокольорові, ще їдуть тканини. Тут у мене дві кишеньки, зберігаються тут катушки з нитками. Ось тут кишеньки на резиночках, тут у мене кнопки ховаються, тут ще один відділ на блискавці, ось тут. І мені нікуди було подіти ножиці, тому вони ось тут на ось таких кнопочках. Все дуже міцне, це ті самі дівчата сумочка точка ю а, не реклама. Все ще рекомендую, якщо вам потрібні дуже якісні ось такі сумки проєктні або ось такі клатчі.
Тому рекомендую, звертайтесь, пошиють з будь-яких тканин на будь-який смак. Покажу вам нарешті пряжу, з якої я в'яжу зразочки у відео, і останнім часом всі вироби саме з цього мериносику, тисяча чотириста метрів на сто грамів. Це найулюбленіша моя пряжа Ірен від Yarna. Я не боюся такої тоненької ниточки, бо в мене є моталка. Я дуже люблю в'язати і демі, і зимові вироби у вісім, дванадцять ниточок, чотирнадцять, залежить від виробу. Ось така вона тонюсінька. Він дуже-дуже м'якенький. Я вже спробувала все, що можна з нього в'язати. У нього палітра величезна, двісті п'ятдесят чи двісті сімдесят кольорів, тому я собі зробила ось такий альбом. Декілька дівчаток, з якими я спілкуюся у Інстаграм, а також в'язальниці подякували за ідею. Ця ідея прийшла у мене з голови сама. Я зробила ось такий альбом. Це звичайний картон, такий товстенький. Пробила тут дірочки апаратом спеціальним, взяла ось таку пружинку із блокноту, і ось так у мене виходить палітра. Ось такі зразочки у мене виходять. Я у декілька шарів складаю ниточку з кожного мотка з новенького кольору, підписую звичайним маркером і роблю ось такі оберти, такі розрізи розрахувала, щоб вони приблизно посередині були. І тут у мене бежеві відтінки. Ось так у мене будуть жовті, помаранчеві, ще не прорізала всі. Ну і так далі, рожеві. Десь залишала пустий аркуш, бо багато кольорів. Тут у мене сині, тобто блакитні, скоріш, зелені. Тут усі сірі до чорного. І тут у мене яскраві рожеві, бускові, фіолетові будуть. Ось такий альбом я роблю потихеньку. Ці три новеньких також зробила. Можливо, комусь буде в нагоді і е, знадобиться ця ідея, будь ласка, робіть. Це дуже-дуже зручно і для замовників, і для мене. Новенький декор у мене ще з'явився. Ось така гортензія. Мені дуже подобаються ці квітки, як вони виглядають в кадрі, і на фото, і на відео. Такі пишні, кольорів дуже багато, можете пошукати на промі або сама квіточка, або ціла із ніжкою, як у мене. Дуже гарні. В фотофонах у мене є також оновлення невеличкі. Ось це мій перший постраждалий. Буду замінювати його на дерев'яний. Зараз свій щит перефарбовую в цей колір. Він сохне. І ще знайшла. Найперший у мене був дерев'яний фотофон з дощечок звичайних. Також перефарбовую його в приємний сірий, такий світленький. І у мене ще є два новеньких вінілових. Вони однотонні, великий розмір. Це у мене молочний, він такий не білий, не бежевий, світленький.
І ось цей другий, він насправді кава з молоком, трошки рожевим віддає. Зараз покажу на палітрі, мені зробили маленьку палітру. Ось таку. Так зручніше визначитись, який мені потрібен. Я обрала декілька кольорів, мені її безкоштовно надрукували. Ось цей кава з молоком, дуже гарний колір. В майбутньому оберу собі ще який сподобається. Ось так. Якщо вам потрібні контакти, де я їх замовляла, я вам напишіть у коментарях, я вам залишу, бо це не реклама, просто мої рекомендації. Друкують якісно, швидко, мені подобається, текстур кольорів дуже багато, тому можу рекомендувати і залишати вам контакти. Буду дуже вдячна вам за відгуки, якщо ви користувалися цією серією спиць, можливо, у вас є кругові дуже вдалі. Напишіть, які це номери, буде дуже цікаво, можливо, тільки мені не пощастило, хоча я бачила відгуки також не дуже добрі, саме про з'єднання тросика. Дякую за перегляд цього відео, сподіваюсь, воно для вас було корисним. Бажаю вам завжди зручних спиць та натхнення!